Нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. Ми продовжуємо, і в нашій студії вже нова гостя. Я рада вітати Олену Зайцеву, лікарку благодійного фонду «Ваше місто». Вітаю вас, пані Олено.
Дуже дякую. Хотіла б сказати одразу, що я працюю лікарем благодійного фонду, де ми надаємо первинну допомогу саме В П О. І в нашого фонду є медична ліцензія від МОЗу, і також ми інтегровані в ЄСОЗ.
Ну, це, це зрозуміло. Ми б не запросили вас, якщо б у вас були якісь питання саме щодо медичних послуг, але ми з вами тут з іншої теми.
Угу.
Щороку у світі відзначають Всесвітній тиждень правильного використання антибіотиків. Це не просто інформаційний привід для медіа, це нагадування про тиху загрозу, яка вже впливає на медицину, це антимікробна резистентність. Сімейні лікарі дедалі частіше сьогодні стикаються з випадками, коли стандартні препарати не працюють, а лікування стає складнішим і дорожчим. І сьогодні саме хочу поговорити з нашою експерткою про те, що бачить сімейний лікар зсередини на прийомі, які реальні трапляються випадки, чому деякі інфекції більше не піддаються звичайному лікуванню та як пацієнт може захистити себе вже зараз, навіть без рецептів і таблеток. І отже, пані Олено, скажіть, будь ласка, як взагалі вирішується призначати антибіотик чи не призначати? Чи є якісь чіткі критерії в лікаря, коли це виправдано, а коли ні? От почнемо прямо з цього, тому що це сторона лікаря, а не сторона людини, яка сидить вдома, така, а, сидить, сидить, така, а піду антибіотик а, ковтну собі, в мене там залишився, бо зараз по рецепту, а в мене є запас. От як ви вирішуєте е, цей момент?
Так, ну, по-перше, хочу сказати, що всі лікарі користуються протоколами, які зроблені на основі доказової медицини. І е, завжди при вирішенні, вирішенні питання, чи треба антибіотик, чи не треба, е, лікар е, задає собі ряд питань. Та? На що це більше схоже? Це вірусна інфекція чи мікробна? Чи є достатньо доказів клінічних, що це мікробна інфекція?
Чи треба призначити додаткові аналізи, щоб доказати, що це мікробна інфекція, і тільки тоді призначити антибіотик.
Угу. Бактеріальна, так?
Та це дуже складне питання і дійсно це проблема нашого часу, антибіотикорезистентність.
Давайте тепер для тих наших глядачів, хто а, зовсім не розуміється або чує нас вперше, спробуємо пояснити. По-перше, а, коли ми говоримо про антибіотики, ми говоримо, що це ліки від бактерій, а не від е, вірусів. Тобто, е, є, якщо ви захворіли на вірус грипу, то тут вам абсолютно не допоможе ніяким чином антибіотики, щоб ви собі не думали, які би не вважали, що це сильні ліки.
Так, ви абсолютно праві, так, так.
Правильно, пані Олено? І коли ми говоримо антибіотикорезистентність, то тут ми говоримо із вами, це таке наукове слово, про те, що наш організм, коли ми приймаємо антибіотики, він до них звикає, так? Чи правильно це можна сказати, чи що?
Не стільки організм, як мікроби звикають до нього.
А, ну, бактерії, так? Вони звикають, вони, тобто вони познайомилися з цим препаратом і більше на нього не реагують.
Так, так, так.
І чим більше людина буде порушувати ці протоколи, вживати антибіотики, коли треба і не треба, якось вона прийде лікувати якусь просту інфекцію, а їй назначать препарат, в якому будуть надскладні якісь побічні ефекти, вони будуть сильні, ці препарати, ну, не вмотивовані в плані того, що можна було б обійтися менш такими, такими якимось поганими, скажімо так, в сенсі впливу, але людина сама себе до цього призвела. І це проблема не тільки України, це проблема світу. Правильно? Оце моє таке, знаєте, <laughs> антибіотикорезистентність для чайників, як то кажуть.
Звичайно, так.
Що хочу вас спитати. Ви сказали, що треба мати підстави до того, чи е, призначати антибіотики. Як зрозуміти тоді, е, що за хвороба, чим вона викликана? Для цього що ми робимо, як виявляємо е, причину захворювання?
Ну, так, для цього потрібно зрозуміти, з якого боку ми оцінюємо. Якщо з боку пацієнта, якщо ви тільки захворіли, у вас температура тридцять вісім, тридцять вісім і п'ять і не більше, у вас нежить, у вас кашель, у вас першить горло, а, і е, красні очі, наприклад, то, скоріше всього, це вірусна інфекція, бо саме так вона проявляється. Якщо ви хворієте один-три дня і ваша температура поступово зникає, а потім, не дай Боже, знов підвищується, то от тут, мабуть, вже приєдналась мікробна флора і розвивається якесь а,
Чи бактеріальне, так?
якесь вже мікробне захворювання.
Угу.
Так. А це людині можна зрозуміти з того, що, ну, наприклад, температура висока і досить така виснажлива, і є вже якісь ознаки тяжкого стану, тобто млявість виражена, одно, однобоке якесь запалення, тобто болить, наприклад, синус з одного боку, да? Ну, тобто у нас гайморова пазуха або інші.
Угу.
Да? Навіть ось кажуть, що там, якщо виділення якісь там кольору більш жовтого або зеленкувате, це не однозначно, що це саме бактерії, але ось висока температура, інтоксикація, біль з одного боку, це може для людини вже свідчити про те, що треба знов піти до лікаря.
Угу.
Ну, наприклад, він коли захворів, по-перше, сходив до лікаря, да, отримав якісь призначення і спершу стан поліпшувався, а тепер знову погіршується, то, мабуть, треба знов піти, можливо, у вас бактеріальне вже захворювання, і там потрібно призначати антибіотик.
Чи правильно я розумію, що бактерії, вони взагалі люблять атакувати чи, чи просто проявляються саме більш активно, коли людина хворіє? Вона е, направляє свій імунітет, до прикладу, проти вірусу грипу, а тим часом бактерії, які жили десь у носовій порожнині, у горлі е, і таке інше.
Так, так.
Чому ми кажемо, що часто буває ангіна на, на тлі та якась бактеріальна, чи запалення е, легенів, чи е, якихось е, там бронхіальні запалення? Тому що приєднуються до... Ви захворіли вірусом, ваш організм в цей час бореться з вірусом, весь імунітет там, а тут розгулялися бактерії, собі вирішили, що в нас свято, і ми приєднаємось до цього процесу.
<laughs> Так, можна і так сказати.
Та?
Так, так.
От бачите, тому дуже часто, любі друзі, що ви питаєте, що вам не призначили антибіотики лікарі сімейні, коли ви захворіли на грип, а потім призначили. Мене часто знайомі питають, чому так буває, чому одразу не, не пить?
Чи не, не помилився лікар, да, одразу?
<laughs> Так, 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 чому одразу не пить?
Ні.
А, а тому, що ускладнень не було.
Так.
Якби ви звернулися своєчасно, своєчасно вже почали е, вірус долати, чи ваш організм без цим самостійно. До речі ж, ми знаємо, що від вірусних хвороб немає у нас е, ліків, тільки є один доказовий проти грипу. Е, є препарат, прям е, направлений, а ГРВІ в нас лікується симптоматично.
Так.
Тобто розуміємо, що е, тут е, ви весь...
Угу. Ну, можна ще сказати, що е, проти коронавірусної інфекції є е, ліки Паксловід, так.
Так, ОП, це ж сучасність нашого буття, так.
Так.
І ми розуміємо, що ви завжди слухаєте лікаря, а не себе.
Угу.
І тут в мене починаються далі питання. Тобто, антибіотики людина, якщо почала приймати з перших днів, немотивовано, це ненормально, ви вже це сказали.
Так.
А якщо призначив лікар і пішло полегшення, А людина кинула. Це може вплинути, приймати на, на процес не тільки лікування, а й подальшої такої стійкості бактерій до цього препарату?
Так. Безумовно. Бо якщо бактерія вижила від недовгого курсу, то вона стає резистентною до цього антибіотика. І це впливає не тільки на цю людину, а і на все суспільство в цілому, бо він може передати цю стійку бактерію іншій людині, можливо, тому, хто живе поряд із ним.
Хто поруч, так? Угу.
А особливо це стосується похилого віку людей або дітей, у яких імунний статус не такий стійкий, так, і це може вплинути на них саме, бо антибіотикорезистентність – це проблема не одної, однієї людини, це проблема суспільства.
Міцний, так? І е, чи є такий мінімальний строк, скільки треба приймати антибіотики? Ну, тобто е, є курси для кожної людини. Е, там, я знаю, що коли людина хворіє складно, в неї багато ускладнень з різними іншими станами здоров'я, то можуть ці курси мінятися, е, можуть е, коригуватися. Але от чи є таке, що там п'ять-сім днів не менше завжди будь-який?
Ну, до де, при деяких хворобах є прям сталі курси, а, ну, наприклад, скарлатина, да, там десять днів антибіотику обов'язково, бо можуть бути ускладнення на серце або на суглоби.
Угу.
А при деяких лікар стосу-, користується саме покращенням чи погіршенням стану, але все ж таки дуже коротких курсів ні при яких захворюваннях нема.
Стану, так?
Бо якщо ми кинемо на півдорозі, то саме це і буде впливати потім на стійкість цих мікробів.
Угу.
Ми можемо отримати рецидив, якщо не долікувались, так?
Угу.
Або це хронізація буде, да, і при будь-якому новому нападі інфекції буде реалізована нова мікробна інфекція.
Хронізацію. Я ж правильно...
А лікар, я хочу сказати, що лікар, як правило, спостерігає за людиною клінічно та може подивитися, що саме з аналізами, тобто чи є, наприклад, в клінічному аналізі крові зміни, які говорять про те, що продовжується мікробна інфекція і ще не можна відміняти антибіотик.
Угу. Дуже часто, мені здається, батьки так переживають за дітей, думають, що ой, приписали на сім-десять днів курс, а це ж і впливає і на печінку, і є певні побічні ефекти, а краще давайте кинемо, щоб дитину зайвий раз не перевантажувати.
Угу.
І отут, здається, це саме і є. Ми, окрім того, що ми підкреслили з пані Оленою, що це буває а, набуває певної такої загрози для здоров'я дорослих і оточуючих дорослих, так ви ще й дитину з дитинства будете виховувати вразливою до максимуму цих бактерій, і ще, окрім того, поділяться всі інші своїми стійкими бактеріями. І потім ми думаємо, що ми такі хворобливі, що на нас хтось чхнув, або я десь щось руки не помив, і все, і я вже лежу з хворобою. Пані Олена, а чи правда від антибіотиків бувають такі побічні ефекти, які прям, ну, прям страшні-страшні, що люди бояться їх пити?
Ну, дивіться, від будь- від будь-яких ліків можуть бути побічні ефекти. І у антибіотиків вони також є. А це може бути індивідуальна непереносимість, і це серйозний е, вплив, так, бо може бути анафілаксія, і тут е, відміна антибіотика потрібна е, от, терміново, так, і е, треба звернутися до лікаря е, з цим.
Угу. Терміново, так?
А є ефекти, які нівелюються іншими ліками, які проходять через певний час, коли ці ліки відмінили. А саме, ну, які ефекти можуть бути, бо антибіотик впливає не тільки на погану флору, ну і пригнічує ту флору, яка повинна у нас бути. І це теж такий побічний ефект, який треба вирівнювати. Але все ж таки ми повинні зважувати на вагах користь і е, ці побічні ефекти.
Ну, знаєте, тут велика користь жити просто.
Тобто, так, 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 так.
<laughs> Жити без інвалідизації і без проблем. До речі, ваші деякі колеги, особливо зі сфери гастроентерології, кажуть про те, що насправді такі курси антибіотиків і те, що флора помирає, корисна, що живе у нас у кишківнику, це певний такий роздутий міф, тому що дуже довго треба, я не знаю, місяцями треба, щоб оці всі колонії багатомільярдні, що живуть у нас, дуже довго треба приймати або дуже агресивний антибіотик для того, щоб всю ту флору, ви правильно сказали, вони пригнічують, але не знищують. Щоб знищити всі ті колонії бактерій, що живуть з нами все наше життя всередині нас, насправді треба дуже велика кількість того антибіотику і тривалий час. І що теж треба дуже бути обережним, перш ніж призначати собі все пребіотики, пробіотики, потім пить загалом все підряд, що нібито сказали, що корисне. І, до речі, ж нагадаю ще раз, що корисне, воно може стояти на поличках супермаркету, але не панацея і не лікування. Якщо, знову ж таки, згадуємо про мікрофлору, яка живе в нас, це теж будуть препарати, так, пані Олено, які будуть в аптеці, які будуть поповнювати цю флору, які доживуть до того фрагменту у нас, де вони проживають, пройшовши всі шляхи наші, так?
Так, звичайно, антибіотик не може винищити всю флору у людини, але все ж таки є групи, у яких е, будуть певні, певний дисбаланс цієї флори.
Угу.
Бо є таке захворювання, як антибіотик-асоційована діарея, да, вона е, спричиняється тим, що в організмі залишаються ті бактерії, які не повинні жити, і вони дуже до антибіотиків
Стійкі, так.
стійкі. Так. А ось, і тут, певно, треба теж консультуватися з лікарем. Чи треба нам додати флору, яку флору, чи, можливо, допомогти тій флорі, яка вже існує, просто повернутися до свого першого попереднього стану.
Угу. Так. Відновити її, так?
Тобто, да, відновити її, але це ж не самим призначати собі, а звернутися до лікаря все ж таки.
У вашій практиці зустрічалися такі е, саме захворювання, де ви бачили вже е, резистентність до антибіотику?
Ну, так, на початку, мабуть, моєї діяльності тоді дуже сильно використовували антибіотики при будь-яких захворюваннях. І тоді зустрічались такі люди, які не могли відновити свою флору.
Це якось, е, коли ми говоримо про антибіотикорезистентність, це якось е, можна діагностувати, як це зрозуміти? Чи просто по тому, що приписує лікар антибіотик, а він не діє на людину і деякий час йому просто не ліпше
Ну, при призначенні антибіотику у лікаря є певний час для оцінки, якщо, якщо не було, якщо не було проведене бактеріологічне дослідження із визначенням, до якого саме антибіотику ця флора чутлива, і антибіотик призначається емпірично, то у лікаря є троє суток, ну, тобто до сімдесяти двох годин, для того, щоб зрозуміти, чи допомагає цей антибіотик, чи все ж таки треба переходити до антибіотиків резерву.
пацієнтові? Ефективності, так? Угу. Угу.
Це звичайна практика для оцінки ефективності антибіотиків. І тому не можна отримати призначення антибіотику і піти собі на десять днів кудись гуляти, а потім прийти, а у мене щось нічого не змінилось. Так не буває, треба нагляд.
Угу. Треба е, правильно приймати дозування, треба не пропускати, е, не пропускати прийоми і треба е, пити той курс, якщо він ефективний, який призначено, так?
Це безумовно, бо обов'язково, обов'язково, так. Бо якщо ми зменшимо дозування, яке призначене, ми можемо сприяти теж флорі, яка буде дуже стійкою. А якщо ми перебільшимо дозу, то ми можемо отримати негативні наслідки і будемо думати, що це антибіотики погані, а це ви змінили прийом.
Якщо пропустили, можна дві випити?
Ні.
А якщо ви пропустили дозу нещодавно, ну, нещодавно пропустили одна-дві години, то можна випити.
Ну, раптом забули, проспали, не знаю. Протягом доби. Так.
А якщо вже пройшло більше часу, до десяти там, годин, то ні, вже приймайте наступну дозу і все.
Угу. Знаємо, що, знаєте, люди такі, та, я піду щось від, е, кудись там, не знаю, відзначати щось на день народження. Не прийму, бо це ж воно не можна е, якось змішувати ці всі якісь там страви, напої і таке інше. Я так часто чую від кардіологів, що люблять відкладати, в кого є певні з тиском проблеми, з серцем.
Угу.
Ой, я не буду, я пропущу, бо я там йду на святкування чогось, а насправді розуміємо, що це так не працює, не можна. По-перше, коли приймаєте антибіотики, є певний такий е, період, коли у вас є обмеження певні там по прийому е, різних там інших препаратів або там алкогольних напоїв.
Угу.
Mm-hmm. Так, і все це прописано в інструкції, це теж треба читати, а не тільки думати, що лікар вам все розкаже і по коробочках розкладе. Е, пані Олено, скажіть, будь ласка, ви працюєте от певний час з сімейною лікаркою, і е, як ви сприйняли ту новину, коли в Україні ввели є-рецепт на антибіотики? Наскільки це було важливим рішенням для лікарів?
Це важливе рішення для суспільства, бо є рецепт обмежує покупку антибіотиків пацієнтом самостійно. А держава може відслідковувати призначення антибіотиків і бачити, чи є певні зміни, тобто зменшення призначень, і це впливає на загальну антибіотикорезистентність.
У вас у вашому закладі при фонді є можливість виписувати антибіотики, давати є рецепти?
Так.
Так, ви маєте таку можливість
Так, так. З певного часу ми доєднані до ЄСОЗ і користуємось всіми цими.
електронними рецептами, там, тобто можемо спокійно звертатися і е, отримати допомогу, отримати рецепти, отримати все, що потрібно.
Так, так.
Е, ще таке питання, як на вашу думку, що взагалі е, ми самі можемо зробити, щоб оцю антибіотикорезистентність не, скажімо так, підтримувати, не поширювати? Це окрім того, що ми сказали, в рамках прийому. Але до того, під час от життєвої своєї якоїсь стандартної діяльності ми можемо на це якось вплинути?
Ну так, я вважаю, що ще дуже важливий шар – це щеплення.
Угу.
Або щеплення за державною програмою дітей, вони саме направлені на деякі мікроби. Це і дифтерія, і правець, і кашлюк, це теж все мікроби, і правильна е, вакцинація е, сприяє тому, що людина не захворіє цією інфекцією і не потребує е, зайвих антибіотиків. А ми повинні пам'ятати, що е, будь-яка доросла людина повинна кожні десять років щепитися від правця та дифтерії.
Угу. Тим більше, що це гарантовано державою.
А про це так, багато, да, багато хто забуває.
Це безплатно.
І ми можемо щепитися, наприклад, від грипу, бо якщо ми не захворіємо грипом, можливо, ми не отримаємо наслідки приєднання бактеріальної інфекції.
Тобто все в наших руках, і ми це повинні розуміти.
Багато.
Та? І не бути лікарями для сусідів і рідних, не призначати, не ділитися тими е, ліками, які в нас залишилися, і не казати, що в мене отаке було, давай попий, е, і тобі теж допоможе. Це теж не треба робити. І трошки бути, знаєте, нести відповідальність в першу чергу за себе е, і мати оці певні кордони, і залишати роботу лікаря лікарю, е, і не вмішуватися в ці процеси, не втручатися і е, без досвіду і знань.
Так, ви правильно.
Дякую вам, дякую, пані Олена, за те, що поділилися вашими знаннями. Ще раз нагадаю, що з нами в студії була Олена Зайцева, лікарка благодійного фонду «Ваше місто». Як підкреслила пані Олена, ви можете звертатися до фонду, особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб. Зараз все більше з різних напрямків приїжджають із Запоріжжя, із Сумської області. Це нові потоки в Одесу, як відзначають і чиновники, і лікарі. Ви знайдете тут допомогу безоплатну різних лікарів, в тому числі другого ступеню. Це спеціалізовані лікарі, які в державних установах теж є, але там є певні черги для внутрішньо переміщених осіб, іноді немає часу дочекатися тої черги, звертайтеся. Отже, на цьому будемо завершувати. Ви дивилися «Консиліум» на Першому міському. Зустрінемося за тиждень. У нас будуть нові теми, нові гості і обов'язково найцікавіші питання, які ми знову розкриємо. До нових зустрічей.